Добрий день! На попередніх уроках ми розглянули побудову графічних примітивів в середовищі Autocad. Сьогодні ми більш детально зупинимось на побудові дотичних та зробимо найпростіший кресленик з використанням дотичних. За означенням, дотична до кола пряма, що проходить через точку кола перпендикулярно до радіуса, проведеного в цю точку. Але ми не будемо будувати радіуси, ми будемо користуватися іншими можливостями інструментів Autocad. Нехай у нас є коло, і ми хочемо побудувати дотичну певної точки до кола. Обираємо інструмент Line, вказуємо точку, з якої ми будуємо дотичну. Права кнопка мишки, прив'язка, і обираємо прив'язку дотична. Далі, незалежно від того, в якій точці кола ми зробимо клік, побудова буде безпосередньо до дотичної. Enter, ми закінчили побудову. Зрозуміло, що з цієї ж точки можна було побудувати дотичну і з іншої сторони кола. Права кнопка мишки, прив'язка, дотична, клік, побудували дотичну. Enter, закінчили побудову. Більш цікавою задачею є задача побудови дотичної до двох кіл. Інструмент Line перед побудовою першого кінця відрізка вказуємо прив'язку, права кнопка мишки, прив'язка дотична і вказуємо точку на першому колі, права кнопка мишки, прив'язка дотична, вказуємо точку на другому колі. Однак зрозуміло, що при такому розташуванні кіл може бути не одна дотична, а чотири. Line, права кнопка мишки, прив'язка дотична, права кнопка мишки, прив'язка дотична. Enter, закінчили побудову. Знову інструмент Line, права кнопка мишки, прив'язка дотична, права кнопка мишки, прив'язка дотична. Enter, закінчили побудову. І ще одна дотична, права кнопка мишки, прив'язка дотична, права кнопка мишки, прив'язка дотична. Як ви бачите, те, яка саме дотична буде побудована, залежить від того, в якому місці кола ми робимо клік. Звернімо увагу на те, що не для всяких двох кіл можна побудувати 4 дотичних. Якщо кола перетинаються, тоді є можливість побудувати тільки дві дотичні. Права кнопка мишки, прив'язка дотична, раз, права кнопка мишки, прив'язка дотична, 2, Enter. І аналогічні дії ми можемо виконати іншого боку. Права кнопка мишки, прив'язка дотична, клік, права кнопка мишки, прив'язка дотична, клік. Enter. Закінчили побудову. Ще одним цікавим прикладом використання дотичної є побудова кола, вписаного в трикутник. Нехай у нас задано трикутник. Для побудови кола, вписаного в трикутник, обираємо інструмент Circle. Серед варіантів побудови обираємо три точки і починаємо побудову. Права кнопка мишки, дотична, і виділяємо першу сторону трикутника. Права кнопка мишки, точки прив'язки, дотична і обираємо другу сторону трикутника. Права кнопка мишки, дотична і обираємо третю сторону трикутника. І після кліку ми отримаємо коло, вписане в трикутник. Іноді виникає необхідність побудувати коло, що є дотичним до трьох кіл. Інструмент Circle. Знову обираємо побудову через три точки, права кнопка мишки, дотична і виділяємо перше коло, права кнопка мишки, прив'язка дотична і обираємо друге коло, права кнопка мишки, прив'язка дотична і обираємо третє коло. Клік, коло побудоване. Як правило, для трьох кіл можна також побудувати коло, яке має внутрішні точки дотику з заданими колами. Інструмент Circle, побудова через три точки, права кнопка мишки, прив'язка, дотична. Вказуємо перше коло, права кнопка мишки, прив'язка, дотична. Вказуємо зовнішню точку другого кола, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, вказуємо зовнішню точку третього кола, і ми отримали коло, що має внутрішній дотик з заданими колами. Тому, як правило, треба дивитися, які саме точки дотику нам необхідно побудувати. Однією з цікавих задач є побудова системи дотичних кіл, якщо задано два кола, що мають внутрішній дотик. Почнемо з кола, дотичного до заданих двох кіл. В такому випадку обираємо побудову через дві точки. Права кнопка мишки, дотична, обираємо перше коло, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, обираємо друге коло, коло побудоване. Тепер побудуємо коло, що буде дотичне до трьох заданих кіл. Коло, побудова через три точки, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, вказали перше коло, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, вказали друге коло, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, вказали третє коло, клік, побудували друге коло. Тепер побудуємо коло, яке буде дотичне до двох початкових і щойно побудованого. Інструмент Circle, спосіб побудови через три точки, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, перше коло, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, друге коло, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, третє коло, клік, і ми отримали задане коло. Цю послідовність дій можна продовжувати, будуючи систему кіл, що дотичні до двох початкових та щойно побудованого.
На основі розглянутого матеріалу побудуємо наступне креслення. Нам потрібно три шари. Перший з них буде використовуватись для відтворення базових ліній, другий для нанесення осьових ліній і третій для розмірних ліній. Відповідно, додаємо шар, який називаємо Base для базових ліній і відповідно встановимо для нього, наприклад, яскраво-зелений колір. Додаємо ще один шар, який називаємо центр, для відтворення штрих-пунктирних осьових ліній і встановлюємо червоний колір, робимо шар активним, встановлюємо лінії типу центр, переходимо на властивості і встановлюємо 5 для шкали масштабування. Повертаємося на шари, додаємо ще один шар, якому надаємо назву Size. Це буде шар, на якому буде зберігатися колір та стиль розмірних ліній. Створивши потрібні нам шари, можемо починати побудову. Побудову ми будемо починати на шарі центр, робимо активним шар, обираємо інструмент Line і будуємо осьову лінію. Встановили першу точку, подивилися, щоб орто було активним, виводимо і, як видно з кресленика, відстань повинна складати 160. Enter. Ще раз Enter, закінчили побудову. Тепер можна зробити масштабування і працювати далі. Наступна дія: нам необхідно побудувати кола, дотичні до яких разом з дугами кіл формують зовнішній контур фігури. Радіус двох менших кіл становить 20. Переходимо на шар Base, обираємо коло, відповідно вказуємо одну сторону побудованого відрізка і вказуємо радіус 20. Права кнопка мишки, повторити останню команду. В іншому кінці відрізка також вказуємо радіус 20. Тепер нам необхідно побудувати коло з радіусом 60. Права кнопка мишки, повторити останню команду, права кнопка мишки, а нам необхідно вказати центр цього кола, точки прив'язки, середня точка і клік по відрізку. Таким чином ми знаходимося в середній точці відрізка. Радіус у нас становить 60. Enter. Після чого нам необхідно побудувати дотичні до даних кіл. Інструмент Line, права кнопка мишки, прив'язка дотична, клік, права кнопка мишки, прив'язка дотична, клік, Enter, права кнопка мишки, повторити останню команду, права кнопка мишки, прив'язка дотична, клік, права кнопка мишки, прив'язка дотична, клік, Enter. Права кнопка мишки, повторити останню команду, права кнопка мишки, прив'язка, дотична перша точка відрізка, права кнопка мишки, прив'язка, дотична друга точка відрізка, Enter, дотична до двох кіл побудована. Права кнопка мишки, повторити останню команду, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, клік по першому колу, права кнопка мишки, прив'язка, дотична, будуємо другу точку відрізка, Enter, побудова закінчена. Видалимо зайві фрагменти кіл. Вкладка Modify, інструмент Trim і проводимо з затисненою мишкою по зайвим частинам нашого кресленика. Що нам залишилось побудувати? Нам залишилось побудувати внутрішнє коло, діаметр якого складає 80. Інструмент Circle, права кнопка мишки, прив'язка, середня точка і клік по відрізку. Виводимо. І оскільки ми знаємо діаметр, то нам потрібно обрати в командному рядку діаметр і вказати діаметр, який становить 80. Enter. Залишилось побудувати червоні осьові лінії, які вказують нам на те, що використовувались кола для побудови даної фігури. Переходимо на шар Центр, обираємо інструмент Line, підходимо до центра кола, з'являється додаткова лінія, виходимо за межі і проводимо потрібну нам лінію. Enter. Права кнопка мишки повторити останню команду, виводимось на центр наступного кола. З'являється лінія вертикалі, виходимо за межі і проводимо потрібну нам лінію. Enter. Може виникнути запитання, а чому я виходжу за межі контуру? За межі контуру я виходжу для того, щоб абсолютно чітко провести лінії, а прив'язуватись тут немає до яких точок, тому я будую вертикальні лінії, а потім за допомогою інструменту Trim я їх просто видалю. Ще раз беремо інструмент Line, виходимо на центр кола, з'являється підказка. Раз, два, Enter, підтвердили закінчення побудови, вкладка Modify, інструмент Trim і пройшлися по зайвим лініям, тобто по зайвим частинам побудованих ліній. І на нашому кресленнику залишилось виставити розміри. Переходимо на шар Size, розмір. Відповідно, на вкладці Анотація вибираємо інструмент Dimension і починаємо виставляти розміри. Клік, клік, вивели в верхню частину, клік. І, як ви бачите, цифри вийшли достатньо малі. Для того, щоб встановити читабельний розмір підписів на кресленнику, переходимо на вкладку Властивості, виділяємо вже побудовані розмірні лінії і для них також в пункті Dimension Style встановлюємо розмір Decimal 7.
Як ви бачите, цифри стали більш читабельні. Знову вкладка «Анотації», інструмент Dimension і продовжуємо виставляти розміри необхідних нам елементів. Клік на межі кола, ще один клік, ми фіксуємо розташування вказівника, клік на межі наступного кола, виводимо розмір за межі кресленика і повторний клік. Клік на межі даного кола, виводимо розмір за межі кресленика і повторний клік. Таким чином, за допомогою дотичних і за допомогою інструмента Trim ми можемо будувати фігури достатньо складного вигляду. Дякую за увагу!